Шановні мешканці міста Бахмута, ми всі разом. Ми цей рік пройшли з вами дуже, дуже важкий рік був цей, але ми були разом і зараз ми разом тут. Ми знаходимося на форумі у місті славетному Києві, нашій столиці. І ми думаємо, що на цьому форумі ми на чолі з нашим міським головою будемо знаходити різні варіанти, які поможуть відбудувати нашу громаду і повернутися нам з вами додому. Тому що кожен з нас дуже хоче до міста Бахмута. Хтось поїхав рік назад, хтось поїхав менше, але всі ми хочемо, щоб е, е, вернутися по своїм домівкам. То, що е, стосується нашого підприємства, ми були з містянами до липня дві тисячі двадцять третього року, тому що ми зрозуміли, що потрібно допомагати нашим містянам. Видавали і е, пічі буржуйки, і вугілля, і дрова. І до останнього е, зрозуміли, що місто не ут-, е, утримати не, не, не вдасться, але людей підтримувати потрібно. Тому я дякую тим, хто був з нами, і керівникам комунальних підприємств другим, і своїм робітникам, які, на жаль, роз'їхались по різним куска-, куткам, куткам нашого, нашої держави. А від себе хочу сказати, що, е, люба війна закінчиться і всі ми повернемось. Я хочу, щоб, е, ми повернулись до нашого рідного міста і думаю, що воно буде ще краще, чим ми його бачили.